У дві тисячі дев'ятнадцятому році бажаю усім нам відкриття ринку землі, щоб всі, хто хотів, міг землю купити або продати.
Я бажаю Україні продовжити наступного року шлях євроінтеграції.
Я бажаю нам усім, щоб у новому році нарешті скасували політичний розподіл бюджетних коштів між регіонами і державні витрати йшли на справді важливі речі.
Бажаю Україні стати динамічною, мобільною і насправді вільною європейською країною, яка буде горда за свій транспорт та за свої автомобільні дороги.
Бажаю Україні в новому році більше валютної свободи і спільний фінансовий ринок з Є С.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році бажаю іноземним стратегічним інвесторам прийти і придбати об'єкти великої приватизації в Україні.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я бажаю Україні чотирьохвідсоткового зростання В В П, а в наступні роки ще вищих темпів.
Рік, що починається, це виборчий рік. У виборчий рік багато в кого будуть виникати бажання а, якось обійти ті права, які є у громадян, а визначити політичну доцільність вищою, ніж те, що, на що люди мають право. Але все одно я побажаю наступного року країні правовладдя, тому що без нього ми не отримаємо за рік того, чого багато з нас хотіло б найбільше – кращого добробуту.
Так, а что там? Ну, что-то другое, третье.
Хорошо. Только смотри в камеру и, наверное,
Ага. Ну, давай без перца. А вот.